Всім привіт! Сьогодні буду поливати дерев'яною золою клубніку, а не десять літрів води і попіл згорілого дерева, древесна зола. Розмішуємо дерев'яну золу, гарно розмішуємо і додаємо літру дерев'яної золи. Два слоєчка по пів літри. Один і другий слоєчок. Це в нас є літра. Тепер розмішуємо, щоб все гарно розійшлося. І зараз я буду поливати пізню клубніку. Саджена осінню там того року. Ось такі кущики вже є. Ось це моя клубніка, саджена осінню, пізня. Даємо пів літри під один кущик. Як я розбавляв дерев'яну золу, є в Ютубі. Хто хоче, подивіться. Пізньої в мене клубніки є десять кущиків. І зараз будемо поливати. Ось така моя клубніка, саджена там того року осінню. Пів літри хватає під один кущик. І ось так я поливаю. Кущики вже гарні, можна поливати. Ось такі кущики. Такого півлітрового слоєчка під один кущик буде добре. Ось я підлив всю клубніку. Це моя рання клубніка, саджена там того року. Ось такі кущики. Теж підлив. Ось такі кущики.
Теж давав пів літри під один кущик. Там моя посаджена пізня клубніка, десять кущиків, яку я підливав перед тим. Це моя смородина. Кущики вже гарні, теж треба підливати. А це моя клубніка. Тут є два ряда.